Вітаю, друзі! І це моя рубрика «Відповідаю на запитання». Я вже давно не відповідала, вибачте мене, в мене реально не було часу. Але я зайшла в одне відео, боже, у мене там було відео, де я просто відповіла на один негативний коментар. І я вже давно туди не заходила, і е, в мене зараз є що відповісти, тому що тут стільки коментарів, тут стільки люди написали, тут багато переглядів, багато коментарів і в Тіктоці, і в Ютубі. А ви мені пишете, чому ти відповідаєш на такі коментарі? Тому що саме це відео набрало перегляди, саме це відео визвало ваші коментарі, саме це відео, воно просто набрало популярності. Ви розумієте? Я не, я не відповідаю на всі негативні коментарі, я відповідаю дуже рідко. І ось один з них я відповіла, і він просто пшу, залетів. Коли я пишу картини, показую, розповідаю щось, воно набере там п'ятсот переглядів, щось таке, і не більше. Але як тільки я відповідаю на негативний коментар, шу, це говорить про що? Говорить про те, що людям це подобається. Ну, бачила дуже багато коментарів, я не знаю, чому я їх не бачила. Зачитаю тут зараз один, відповім, потім ще пізніше. Ось Натусічка мені написала, Натусічка три. Ви не праві, тому що реагуєте на такі коментарі, бо вони завжди будуть. В звичайному житті завжди знайдеться хтось в колі знайомих, які будуть засуджувати за будь-що. А ви в інтернеті, де тисячі людей. Чому ви дивуєтесь та звертаєте увагу? Я далека від думки, що вам всі пишуть такий негатив. Я впевнена, що більше пишуть щось хороше, але звертаєте увагу на когось одного і незадоволеного. Мені здається, що якщо ви плануєте надалі вести свій канал, то перестаньте звертати увагу на таких людей, бо ви не одна така, завжди комусь щось буде не подобатись. Особисто мені подобається дивитись ваш канал. Дякую за вашу роботу. Дякую вам, Натусічка, за ваш коментар. Просто хотіла пояснити, ви пишете, що я звернула увагу тільки на негативний коментар. Я всім відповідаю на коментарі. Де в мене пишуть хороші коментарі, я відповідаю всім. Просто під цим відео дуже багато коментарів, і я не встигаю просто всім відповідати. У мене, окрім Ютубу, ще є моя основна робота. Я завжди, завжди напишіть тут в коментарях, хто тут є, кому я відповідаю на коментар. Коли ви мені пишете, я завжди намагаюся відповісти, завжди дякую, завжди я вдячна, я дуже вдячна людина. Я просто безмежно вдячна вам всім за те, що ви дивитесь, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви взагалі зі мною. Я, чесно кажучи, взагалі не сподівалася, що мій YouTube канал буде набирати якусь таку, хоч невеличку, у мене тисяча дев'ятсот підписників, але нещодавно в мене було їх тридцять, коли я почала вести канал. Тому е, я дуже вдячна. Мені пишуть дуже багато хороших коментарів, але то був єдиний коментар, на який я так відповіла. Я записала відео, і коли мені пишуть, що не переймайся, не переживай, все буде добре, я не переймаюся. Я один раз е, висказала свою думку і все. І, ну, повірте, за рік мого тіктоку, який я вела, хоч в мене там небагато підписників взагалі, там щось сім тисяч, але за рік тіктоку, який я вела, в мене є, в мене просто імунітет. Я не реагую на такі коментарі, але я зробила такий висновок, якщо Я відповім на негативний коментар, навіть просто хештег відповідь на хейт, цей коментар просто залітає. Верніше, це відео просто залітає. Це говорить про те, що людям, людям це цікаво, вони це дивляться. Я в своїй відеовідповіді нікого не, не принижувала, нічого поганого не казала, я просто висказала свою думку, і там мені було, насправді мені було що сказати. Це не то, що я там захищалася або ще щось, я просто сказала то, що я вважала за потрібним. Так що дякую вам за підтримку. Мені е, дуже приємно, що вам подобається дивитися мій канал. Дякую всім, хто підписувався. І такі, наприклад, коментарі, які пишуть, вони тобі завидують або ще щось. Я на них не відповідаю, я їх не лайкаю, я не... Ну, я просто не знаю, що мені відповідати на такі коментарі, але ем, на всі позитивні коментарі, всі нормальні коментарі я завжди намагаюся відповідати. Також на ваші запитання також. Далі тут в мене було запитання. Просто під цим відео, яке називається «Заважаю людям продавати картини», тут я тільки що зайшла, я реально в шоці, я не знала, що в мене скільки тут коментарів. Я спочатку побачила, що воно залетіло, а за, зараз я зайшла в свою YouTube-студію, і тут всі коментарі, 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 я в шоці. Давайте трошки ще почитаємо, що тут пишуть. Давайте. Бачите, я листаю, листаю, а воно ніяк не закінчиться. Трембіта, наприклад, триста тридцять два написала: «Таня, не переймайтеся через таких людей, наша енергія безцінна і не варта того, щоб її тратити на негатив, добра, любові і миру в душі». Дякую, і вам також. Насправді я не, я не переймаюся, я один раз висказалася і забула. Е, потім Азіза Залатко написала: «Ти дуже чутлива людина, не всі художники чутливі, гарні люди, багато надмірних заздрісливих, які хочуть конкурента деморалізувати. Мені твій приклад дуже потрібен. Дякую. Дякую вам, Азіза. Так, Зінаїда Веселе сільське життя написала: «Зачарована вами Тетянка, ви підбадьорюєте до малювання, різні техніки, сюжети і дуже цікаво, правдиво показуєте своє життя і творчість. Дякую вам, Зінаїдо. Так, далі. На жаль, Артем Артем написав. Ага, я не буду це читати коментар, тому що він визове теж багато різних коментарів негативних. І також мені я запам'ятала один коментар, в якому мені написали, що тепер через те, що ви так відповіли, на вас образилися усі ваші підписники. Ну, вибачте, якщо ви образилися, я не вважаю, що я сказала щось образливе, я вважаю, що я сказала правду і то, що я думаю. І е, то, як зреагували люди, і багато людей відповіло і підтримало мене, говорить про те, що В принципі, я була права. And Style Jewelry. Добрий день. Живу в Канаді. Помітила, що тільки в нас пишуть негатив. Блогер показує свої роботи, а йому і про голос прилетить, і про нігті. В американцях і в інших странах ніколи нічого не бачила. Хоча іноді спеціально читаю, і бувають і ногті, нігті справді жахливі. Е, ну ні, тільки у нас доброжелателі. Не звертайте уваги. Хотіла поцікавитися, яка недорога компанія, якою ви пересилаєте картину, названня можна. Якщо ви дивитеся N-Style Jewelry, компанія називається Chit Chats, я напишу. Ігор Сул, Суле. Підписався. Таня, это трата нервной энергии на пустое. Лучше продолжать рисовать. У вас отлично получается. Дякую, Ігор. Ну, бачите, це не трата моєї, моєї енергії. Я записала відео, воно набрало переглядів. І, до речі, я монетизувала свій канал, і перегляди теж дають мені трошки грошей. Дуже мало ще, але, але дають. Жанна В. Хорошо вы ответили завистливым людям з повагою, хоча видно, що накипіло. Злі люди пишуть злі коментарі. Навіщо? Від стільки несправедливості, горя і нещастя кругом. На що ще хуже робити? Саме мало, що ми можемо зробити для інших, підбадьорювати і підтримувати. Нічого доброго, нічого, якщо немає що добре, я просто перекладаю. Якщо немає сказати чого доброго, просто промовчи. Згодна. Мені теж, наприклад, якщо щось не подобається, я ніколи не напишу нічого поганого, я просто пройду далі. Я, ну, якби... Ну, е, просто промовчи, але ж ні, желчь, нутро жжет, надо його на когось виплюнути. <laughs> Не стоит читать и впитывать в себя их злость. Е, бажаю вам успіхів в усьому, оставайтесь такой же сильной, красивой, трудолюбивой. Дякую вам. Яна Пришко написала: мені взагалі здається, що такий коментар написав не художник. Я не художник, працюю на дядю за копійки, але вирощую квіти. Перехрестись, перехрестить, переступить і відпустить. До побачення. Я не вам, Яна, я не дуже переймалася, я відповіла. Коли мені, наприклад, щось таке пишуть, і мені є що відповісти на якісь такі несправедливі коментарі, я завжди відповім. Ні, не завжди, рідко, але я відповідаю іноді. Це був той раз, якраз я відповіла. Якщо вам було цікаво подивитися це відео, напишіть в коментарях, я запишу друге відео, і ми почитаємо коментарі, які тут були, тому що їх багато насправді. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, напишіть, що ви думаєте. Якщо ви хочете подивитися це відео, про яке я кажу, я е, постараюся зробити посилання, бо я ще не вмію це робити. Дякую всім добра і мирного неба і щастя. До побачення.